Вітаю вас, малята! Подивіться, хто завітав до нас у групу. Це лялька Оленка. Добрий день, Оленко! Діти, а ця лялька дівчинка чи хлопчик? Так, це дівчинка. А вона велика чи маленька? Правильно, це велика лялька. Оленка одягнена в спідничку чи у штанці? Так, Оленка одягнена у спідничку. Діти, а у ляльки довге волосся чи коротке? Правильно, у ляльки довге волосся. А чи подобається вам лялька Оленка? І мені подобається. Діти, у кожного з нас є своє ім'я. Нашу ляльку звуть Оленка, а вас як? Скільки різних імен! А тепер давайте привітаємося з лялькою, скажемо їй лагідно: «Добрий день, Оленко!» Молодці! А зараз я хочу прочитати вам віршик про хлопчика, що вперше прийшов до дитячого садочка. Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Здравствуй, хлопчику маленький, іди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай. Будеш снідати із нами? Ось оладки, ось де чай. Плачеш? Хочеться до мами? Ой, не треба, не скучай. Нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку.
Малята, про кого розповідається у віршику? Так, про маленького хлопчика. А куди прийшов хлопчик? Правильно, хлопчик прийшов до дитячого садка. А як ви гадаєте, як зустріли його в садочку діти? Сердито чи привітно? Так, діти зустріли хлопчика привітно. А як привіталися з хлопчиком? Правильно, йому сказали «Здрастуй».
Jamendo dot com.
Малята, а як ви гадаєте, чи хороші дітки були в цьому садку? Я теж думаю, що дітки були ввічливими і хорошими.
Jamendo dot com.
Малята, треба завжди бути ввічливими, як в садочку, так і вдома.
Jamendo dot com.
І не забувайте вітатися. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!
Jamendo dot com.